У Мукачеві відкрили безпековий освітній простір «Comfort». Сьогодні в одному з кабінетів гуманітарно-педагогічного коледжу відкрили освітній простір для студентів та практикуючих вчителів. Це приміщення, де проводитимуть тренінги, лекції, майстер-класи на тему булінгу, гендерно зумовленого насильства та безпеки в різних сферах життя.
Цей простір, безпековий освітній простір, облаштований на базі Мукачівського державного університету задля того, аби працювати із майбутніми вчителями та вчителями практиками Мукачівської громади і формувати у них здатність формувати комфортне і безпечне освітнє середовище. Тобто ми будемо мати декілька напрямків роботи, будемо проводити різні активності, тренінги, практикуми, майстерки із таких напрямків роботи, як антибулінгова, антимобінгова програма гендерної рівності.
Простір облаштували мультимедійним комплексом, закупили необхідні обладнання та меблі. Приміщення відремонтували в рамках конкурсу проєктів «Толока ідей» програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вже наступного тижня тут планують провести перший тренінг «Безпековий простір у закладах вищої освіти».